Е, Олено, ти ходиш в укриття?
Іноді.
Гроші чи свобода?
<laughs> Можна і те, і те.
Глядачі в залі театру чи перегляди на YouTube?
Театру.
Ти зараз щаслива?
Періодично так.
Вино чи коньяк?
М, А можна і те, і те?
<laughs> Можна. Коли востаннє тобі дарували квіти?
Ой, та от е, три дні тому.
Тобі дарували квіти прямо зараз.
Дякую, дякую.
Я перестала боятися слова «жінка», коли мені було.
Коли мені було сорок.
Тобі часто хочеться на ручки?
М, Боже, ти зараз запитала, і я, ну, я давно не була, але хочеться, да. Мені здається, жінка ти або дівчинка, на ручки іноді хочеться.
Тобі є що приховувати?
Так?
Скільки зараз на карті грошей?
Зараз е, скажу, що не поповнила <laughs> просто е, к- двадцять вісім тисяч.
З ким би ти випила прямо зараз келих вина?
Та от з тобою.
<laughs> Моновистава «Можна я просто посиджу?» Про втому, свободу чи про жіночу правду?
Про жіночу правду, з якою іноді треба е, зустрітися і подивитися їй в очі, так.
Олено, коли ти востаннє дійсно собі дозволила просто посидіти?
А от ти знаєш, я була е, тиждень тому в Одесі, я туди їжу робити нічого. От я там просто посиділа.
Ця вистава для тебе більше про посидіти чи нарешті встати?
О, ця вистава для мене про з'явитись нарешті такою, як я є.